Привітки, привітки всім. Прогуляємося сьогодні з вами в ботанічний сад. Сьогодні у нас якраз субота. Можна там з 10 до 16, от бачите, який у нас тут цей. От можна тут задонатити, до речі, кому треба. Добрий день. Прогуляємося, побачимо, які там чудові квіти спустилися сьогодні. Кущики, які розцвітли. Я вже давно тут не була. Дивіться, як тут гарно. Все таке зелене, красиве, ці ялиночки. Ой, як гарно, дивіться. Кущики постригли. Самшити, тюльпанчики, якісь теж квіти гарні розцвіли. Там щось, якісь труби кладуть, можливо, ще й фонтан якийсь буде скоро. Правда, дощ починається, думаю, я вспію вам трохи хоч засняти відео якесь. Ой, а який тут аромат трав. Вон, дивіться, бачите, копають, може, якийсь фонтан зроблять чи щось таке цікаве. Не знаю, хто знає, пишіть в коментах. Які кущі чудові, а дощ все більше і більше починається. Ай-яй-яй, оце я прийшла. Я так дивилася прогноз. Вон які тут кущики. Яка краса. Дивилася прогноз, вроді в 12 повинен початися дощик. Але ну не знаю, подивлюся. Тут нікого немає, ніхто не виявив бажання. О, не Магонія, якась цікава назва така. Ніхто не виявив бажання сьогодні прийти прогулятися. Я тільки прийшла, не злякалася. Хоча на сьогодні передавали дощ. Вон така карта є тут. Карта цього саду. Дивіться, які тут гарні, цікаві різні рослини можна. Вон, бачите, по номерах можна подивитися, які рослини різні. Яка красота. Я давно, може, місяць назад тут була, тут ще так не було розквітли, таке все гарно. Ой, скільки краси. Тут альпійські гірки ці, мабуть, вже поперецвітали, поки я до них дійшла. Вон, дивіться, скільки тут теж квітів. Ще якісь досадили. Там от лебеді плавають. Зараз ми до них підійдемо ближче. І от тут різні. Хотіла вам... Тут є дві альпійські гірочки. І подивимося, які тут, мабуть, вже поперецвітали трошки квіти. Тюльпани були, барвінок тут є. Пізніше, мабуть, зацвітуть. Там якісь біленькі цвітуть, не знаю, що за квіточки.
І лебеді, які, дивіться, гарні. От, які красиві тут. Тут гвоздички ще зацвітуть, бачите, і тут цікаві такі. Якісь, не знаю, як вони називаються, дуже гарні. Красунчики. Йдемо до лебеді, прогуляємося. Вон, дивіться, які лебеді гарні. І тут починають зацвітати ці красиві такі жовтенькі, не знаю, кувшинки чи як вони називаються. Ну, не лотоси, але кувшинки. Лебідь до мене підплив. О, який гарний, теж красивий. Чо, там один, і там ще один. І тут один. Тут якісь деревця цікаві. Треба вам познімати, поки сильний дощик не почався. Бо якщо почнеться, то я тоді зовсім не вспію вам нічого такого цікавого засняти. Отам дім гарний. Давай сюди пройдемося. Самшит вічно зелений. Така от птахи співають, чуєте, як гарно. Де ж лебідь за мною пливе? Вон тут якісь уже яблучка, чи що це? Якісь плоди вже з'явилися. О, тут можна посидіти. Вон який він красунчик позує мені на камеру, бачите? Пливе гарний такий важний лебідь, чорний, він величезний, які пір'ячки у нього. Один і другий. Вон же розцвітають кувшинки, бачите? Жовтенькі такі гарні. Ну, якщо б було, мабуть, сонечко, то вони б ще краще би розпустили. Вон скільки квітів, бачите, на цьому. А вон аїст ходить, гуляє сам по собі, бачите, на тій стороні. Якийсь такий дикий аїст сидить. Це його весною бачила. І він знову, бачите, там у них будиночок є. Можуть там заховатися собі, якщо дощ. Вон там пам'ятник такий гарний. Ой, щось ще більше починається. Хоч би, я думаю, як подумаєте, почнеться дощ чи ні? Ну, якщо що, і кудись заховаємося, там є бесідки. Вон який красунчик, дивіться, який гарний. Пливе до мене, наче щось хоче прийти і сказати. Да, ой, який красунчик гарний. Пірячки у нього є свої якісь такі. Тут є три озера, можна туди ближче підійти. Вон яка кучерява ця верба, прикольна така, гілочки в неї які кучеряві, бачите? Так, спію, думаю. Так, голуби прийшли на їжу. О, тут трояндові кущики гарні. О, там знаєте, хто у них сидить? Ой-ой-ой. О, тут жабки завелись, тут теж живуть лебеді.
Там я бачу, у них якась качка сидить. Качка сидить на цьому, на зернишках. Бачите, дика качечка. От вона красунечка, така манюня. Маленька сидить собі красива. Зараз вам приближу її. Вона яка гарненька красунечка. І це йде красавчик. Он яку шию вже собі наїв. Ти красунчик який. Теж тут до мене йде. Яка шия в тебе велика. Волохата. Ой, який красунчик. Ти хочеш до мене піти? Поговорити. Ой, Боже, що з твоїм оком? Щось наче з оком стало. Чого ти такий злий на мене? Ти на мене злий такий? Щось з оком у нього, бідняжки. Так, отут лавандочка скоро зацвіте. Так, подивимося, може, якісь там цікаві квіточки. Швиденько, не знаю, підемо чи ні. Вон тут які кущі лаванди, дивіться. Треба буде прийти сюди, коли зацвіте. Так, не знаю, туди, мабуть, не піду. Швиденько подивлюся, що там за квіточки тут, от дивіться, які вігели, чи як це вони називаються, такі листочки. І там швиденько заглянемо, не знаю, є там чи нема щось. Вон теж вже троянди розквітнуть скоро, теж треба подивитися, як отут такий будиночок гарний. Так, на ту сторону, мабуть, я вже не вспію піти. Можливо, на цю сторону хоч схожу. Але дощ посилюється. Цей красунчик тут такий. Якийсь він такий недовольний, бачите? Іди, там у тебе їжа. Ой, чуть не впав. Вон качка зайняла його корм. Щось тут болото зацвіло, наче ніхто його за ним не дивиться. Так, вже люди сходяться. Щас сюди ще прийдемося. Дивимося, які тут вон бесідка, якщо є, можна заховатися від дощу. І підемо швиденько туди ще прогуляємося. Береза пухнаста. Тут багато різних берез. Вже тут навіть траву постригли, бачите? Там ми вже теж, мабуть, не встигли. Різні, які тут незабудочки ростуть, квіточки. Ну, тут як в дикому лісі вже. Така зелень. Ну, там трошки люди починають сходитися. Клен гостролистий. Багато різних дерев, все-таки зацвіло, як зелень влітку. Ось така краса. Класно тут не спіша прогулюватися. Але я хочу до дощу, можливо, ще, може, ще стрім вам відкрию. Зі стрімом можна більше походити. Відео це так ненадовго. А стрім можна і годину. О, але дощ посилюється. Навіть в'яз дрібнолистий, береза раде. Це те, що я бачу.
Дощик посилюється. Ай-яй-яй, це мені не дуже подобається. Вон тут береза даурська. Ну, в деревах ще можна заховатися, але не дуже. Вон там ціле поле троянди. Береза карельська. Вон дивіться, яке там поле троянди класне. Туди вже теж не піду на ту сторону. О, поле цих троянди, я сказала, <laughs> лаванди. І тут така алея, дивіться, яка класна. Алея березова. Вон, що ці вже перецвіли, бачите, тут цвіли, ціла була галявина нарцисів, але вони вже, бачите, перецвітали. Я, звичайно, не встигла. Я хотіла, два рази ходила засняти, але ну також не все вспієш. Вон каштани зато цвітуть дуже гарно. Дивіться, які красиві каштанчики. Алея ціла. Ціла алея берез. Дуже така цікава. Там посаджено деревця давно. Там от і клен, і от різні такі деревця. Під кожним є майже табличка. Просто зелень, зелень, зелень. Квітів не так багато, як хотілося б. От. Ну, можливо, колись тут буде більше квітів насадять. Тут багато різних дерев. Вон бесідка є, теж можна від дощу, якщо що, сховатися, що буде сильний дощик. А, і тут класно цвіте. О, це я дуже хотіла подивитися, як цвітуть оці цікаві, класні квіточки. Це я вам зараз покажу. Це я встигла хоч тут. Вон, дивіться, перецвітають. Я думала, як же ці цвітуть квіти красиво. Дуже гарні, дивіться, рододендрон. Ой, які красивущі. Отак от цвіте рододендрон, хоч буду знати. Ніжненькі такі. Листочки наче фікус, а там жовтенький рододендрон. А там який от красивий. Жовтий. І вони зимують в нашій місцевості. Бачите, там квіточки дуже гарні теж у рододендрона. Яка краса. Оце мені подобається. Там от більш ніжненькі такі. Там от дуже гарний якийсь красивий, дивіться. Ціла полянка його. Вон, прям цілий кущик красивий. Тут більш ніжненький. А тут які красиві, дивіться. Прям вони так цвітуть красиво дуже. Вон як краса яка. Так от. І там розпустилися красунчики. Отут дуже гарні. Такі красиві, як лілії такі великі. От така от красота. Так, з цієї сторони ми не пройдемо, з цієї сторони пройдемо. Подивимося, як там. Вон трошки людей гуляють. Навіть під дощ. Не тільки я одна тут.
Ой, щось тут. Так, що тут у нас такий рододендрон гарний, японський. Японські. Якісь такі рододендрони. Тут зарослі, тут же він перецвів. Там багато, вон яка трава, трава величезна. От, мабуть, я скоро тут стригти. Але зато такий аромат. А тут більш такий він рожевенький, до речі. Такий, бачите, різних кольорів. Рододендрони жовтий, там він більш рожевий такий. Цікавий. Оцей мені сподобався теж. Скільки краси. Птахи співають. Такий класний тут аромат цих різних кущиків, квітів. Дивіться, які гарні тут все розпустилося. Можжевелові оці кущики. Просто красота. Чого його раніше не відкривали для людей? Ой, скільки краси, хоч можна пройтися. Ой, як пахне все чудово. Сосна гімалайська. І там різні кущики. Вон які шишки величезні, бачите? Які красуні. Там цей такий теж можна піднятися. Там теж заріс, мабуть, вже. Там бесідка, хтось вже сховався від дощику. З дітьми гуляв. Як би вам ще передати цей аромат фітонцидів? Дуже гарно. Ой, як класно. Всім, до речі, привіт-привіт, хто мене не бачить. Всім привіт-привіт, прогуляємося. Ще сюди. Як подивимося, цей кущик самшити ще більше розпустилося, як нам пройти? Вони ще й, мабуть, мокрі. У, щас піднімемося. Я наче з безпілотника знімаю. Такі вже мокрі тут сходинки. Вон тут щось таке виросло, чи то дерево, чи що. Піднялись, ой, яка крапива класна. Джміль якийсь заблудився. Кропива, і цей цвіте. Цвіте. Як це він чистотіл, який є кропива, і щось іще тут. Стільки трав. І цей можжевеловий такий гарний. Ой, яка ж красота. У мене от зранку боліла голова. От від такої погоди, да? А тут навіть перестала. Вон там барвінок стелиться, дуже гарно. І з цієї сторони. Така природа чудова. Ой, яка красота, там навіть будинки видно. З ботанічного саду. Вон, бачите, гірку цю видно. Так, і тут вон полянки туди-сюди цього.
Барвінку. Так, ще швидесенько, я думаю, може сюди краще пройти, на сократим путь. <laughs> Скоротимо шлях наш. Ой-ой-ой, побігли. Вон ще барвіночок доцвітає. Бачите, який красунчик заховався. Ой, тут можна теж пройтися, подивитися. Зараз пройдемося туди. Сюди, що там ще розквітло, мені цікаво. Може, ще якісь квіточки? Дуже мало квітів в цьому саду. Конвалії вон цвітуть. Конвалії класні, дивіться, але вони вже теж доцвітають. Вон ці от полянки конвалії. Вон які красунечки. Ароматні конвалії. Такі маленькі. Вон їх там теж цілий рядок. І тут такі. Дивіться, скільки конвалій ароматних. Цілі поляни. Яка ж красота. Так, там теж кущики, я вам якось їх знімала теж раніше. Подивимося, може тут щось, якийсь отам білий цвіте. А, і тут якийсь цвіте. Ну, треба подивитися, що там цвіте. Зараз подивимося. Оці незабудочки. І оці гарний такий кущ великий цвіте. Нема таблички. І там він, і там. І на Ані є табличка, зараз вам прочитаю, що це за кущик. Так, це у нас кольвітія чарівна. Кольвітія чарівна. Ну, дійсно чарівна. Отакі чудові, як собачки, квіточки, отакі, дивіться, які красиві. Незвичайні. Яка гарна кольвікція, і там ще вона дуже гарна. Барбарис звичайний десь нема, зрубали. Так, ой. Такі доріжки можна впасти. Так, і тут різні гарні кізільники, смородина, курильський чай навіть. Вау, це курильський чай. Даурський, цікавий такий. Бачите, тут навіть от якісь такі коробочки, він може і насіюється. Цікаво, як у нього пахнуть листочки. Ой, він ще й цвіте. Дивіться, який красунчик цвіте, кущик цей. Ні, ніяк, вони особливо травою просто пахнуть. А це у нас спірея зацвітає. Теж цікава така спірея. Курильський чай кущовий. А, ну це можливо. Ну, він разом тут з спіреєю.
Отакі чудові тут галявини. Дощик уже і пройшов якийсь там на 5 хвилин. Хотіла сьогодні на дачу поїхати, але не вийшло. І думала, ну, погода якась передавала 70% дощу, а його навіть і 50 немає. Вон там туалети нові вже є. Раніше не було. Так, отут цвіте. Хости гарно розпустилися, півонії ще будуть вон цвісти. Боже, тут в мене всі аж очі розбігаються, стільки різної краси. А тут і тут бархат амурський цей от тут розпустився. Тут у нього стовбур як бархат. Тут цілі поляни. Вон, дивіться, цих гарних, як це він, папоротник. Папоротник, бачите, скільки багато папороті. І там якісь цікаві такі листочки. Вон червоний каштанчик, дивіться, це червоний гарний каштан. Цвіте, у нього такі квіточки красиві, дивіться. Вон скільки гарних. А це такі листочки, дивіться, якась як тиня. Я думала, що це таке за листочки. Чого це вони такі? Напівбілі, напівзелені. Ух ти! Я ще таких не бачила. Актинідія острая. Оце то да. Такі природні, прикольні, наче хтось фарбою помалював, да? Ну тут гуляти, не перегуляти. Я зараз вам точно відкрию стрім, бо просто не це. Просто он уже ця суниця, полуниця цвіте. От туди можна прогулятися. Бо в мене вже скільки, 20 хвилин відео. Дуже багато конвалії цвіте. Боже, яка краса, я так люблю. Дивіться, скільки її багато. Цілий, наче в ліс пішла. Так, зараз ми підемо щас туди ще прогуляємося. Так, сюди дивимося. Форзиція повисла. От тут дуже багато красивих такий золотий дощ. Звичайне дерево називається. Золотий дощ. О. А тут вже цвіте біла кали. Це біла калина? Калина звичайна. Ребятишки, зараз вам покажу, які в неї гарні квіточки. Я такого ще не бачила, щоб так калина цвіла. Ну, схоже, мені взагалі-то не. То, мабуть, там була калина, а зараз це. А ні, листочки як у калини. Дивіться, яка прикольна калина. Це такі квіти у калини. Дивіться. Листочки точно калинові. А цей схоже на цю, як це? Он скільки багато.
І називається вона калина звичайна. Щоб ви знали, оце у нас дерево таке гарне. Вау! Яка ж краса! Нічого собі! Ой, яка гарна! Оце то чудеса! Я десь бачила, я бачила однієї блогерки, точно з Запоріжжя таке дерево. Яке воно, дивіться, які великі тут шари класних квітів. Схожі на ці. Ой, забула, як от вони пізніше кущики такі розпускаються, але листочки у нього і трохи інші. Бачите, тут такі калинові, а тут такі. Оце та краса. О, все, мабуть, з цього дерева я і почну стрім з такої краси. Все, заходьте на стрім. Всім чудового дня, до зустрічі. Пока-пока.